Невелика вишивальна посилка, трохи організації і просування моїх поточних процесів у цьому відео. З вами Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Бажаю вам приємного перегляду. Вчора я принесла посилочку з пошти. Зараз покажу, що ж тут у мене є. Посилочка невеличка від Юлії Січкарук. Бачу, подаруночок є, як завжди вона кладе до своїх посилочок. Подаруночки, картонні бобіночки отакі. Дякую, Юлі. І ниточки. Муліне зовсім небагато, скільки я змогла собі дозволити цього разу. Краще от можу купити, візьму і куплю, ніж відкладати щось там, чекати. В моєму випадку я бачу, що в мене не виходить. Якщо я відкладаю гроші на муліне, то чи щось там якось потім не виходить у мене купити речі для мого хобі. Тому я вирішила, що відкладення – це відкладення, а коли мені поступають кошти, то кожного разу я буду дивитися, яку суму відкладати на своє любе хобі і купувати те, що мені потрібно на дану суму. Цього разу я купила муліне ес ха ес для своїх двох процесів, покажу вам картиночку для майбутніх стартів. Буду потихеньку докуповувати. Так, для цих двох майбутніх стартів я планувала купувати муліне, розпочинати, і тут трошки є муліне для них, але ось я згадала, що насамперед я купила для свого весіннього старту муліне для маленької роботи від Катерини Безперстової. Отакий весінній семплер, я хочу його розпочати, коли закінчу вже своїх котиків, город і кошки, закінчу від хитрої синиці свій пролісок, про який я вже забула, якби не залізла туди в коробку з маленькими роботами, мабуть, би і не згадала про такий маленький і гарний процес. Тут всього декілька моточків є для великих стартів, а в основному тут всі муліне для весіннього семплера. Я його скомплектую вже, і нехай набір уже чекає в повній комплектації свого старту. Купила собі ліки також вчора, не реклама. Прихворіла і треба три дні пропити. Хоча я не сильно налягаю на ліки, але іноді без них і не обійтися.
Ось я вже організувала процес. Весняний семплер свій. Органайзер для ниточок зробила з якогось простого картону. Він не такий красивий, але зручний буде. Як уміла, так і зробила. Ну, розмаїття кольорів, дуже гарні кольори. Забула, скільки їх тут. Я напишу зверху. Подобаються мені і фіолетові, і жовті з помаранчевими, і рожеві кольори, і ніжно-голубі. Дуже гарні кольори. Буде насолода мені ними вишивати. Робота буде вишиватися на чотирнадцятому каунті, тому дійсно буде лише насолода. Також я вже вдягнула на свої простенькі пластикові п'яльця тканинку Аїду чотирнадцятого каунту. Обметала її, зробила розмітку, як завжди роблю. Все в мене вже готово. Ті кольори, які лишилися, я розберу. Ось дивіться, скільки ще кольорів. Це для тих двох процесів моїх отраження і рибалка на природі. І ще залишилося, і тут вони теж є. Які не потрібні будуть для рибалки на природі, я їх організую у свої запаси. Також я вже зробила розмітку і обметала процес рибалка на природі, він уже готовий до вишивання, лише муліне. Не знаю, чи вже можна його розпочинати вишивати по кольорах, які є, чи все-таки чекати, коли я вже куплю всі ниточки. Щодо процесу отраження тигру води, у мене не лишилося стержнів. Я подумаю, чи купувати стержні, чи мононитку спробувати розмітити, але якось мені страшнувато монониткою ще розмічати. Отака організація поки що.
Також я розпочала вишивати процес місяць, процес вашого вибору, цвіти у ручія. Ось в цій області, як і говорила, переходжу на парковочку. Думала, що буде мені важко, нічого не вийде, тому що ну, такий розкид тут був хрестиків, де зашито, де не зашито, нічого подібного. Все так швидко в мене ось до сих пір. Оця клітиночка була, оцей ряд. Густо всіяний закритими хрестиками, вже зашитими, і були не зашиті ще. Все воно швидко відшилося, все було зручно, ніяких труднощів я не побачила. Мені сподобалось, тому і буду так і продовжувати вишивати. Сюди догори і буду вишивати по п'ять клітинок брати і підійматися, якраз воно зручно. Тут всього триста клітинок у вишину і в ширину ця робота, тому двісті п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто, ну і так далі. Легко орієнтуватися буде мені. Яка незручність, що я в основному вишиваю зліва направо, а тут, коли вишивала по кольорах, хотіла вишити оцей букет. І тепер уже так воно й вийшло. Потім пішла в одну ниточку уже з цього боку, щоб якби з нічого не починати вишивати. І тепер уже парковочкою справа наліво, тобі ж навпаки вишивається. Вчора я вишивала і дивлюсь, що теж і в цьому немає ніяких труднощів, тому що в основному я справа наліво отут отак і йду, вишиваю. Беру спочатку, вірніше, зліва направо. Беру спочатку клітиночку зліва, зашиваю в ній всі хрестики, потім слідуючу за нею і так направо вже. І тут так буду переходити, тому нічого такого складного для себе я не побачила. Буду вишивати далі, буду набирати розгон, тому що ще зовсім поки трошки вишила, там буквально два дні вишивала менше, ніж сотня хрестиків. То це ще й тому, що я прихворіла, геть була в'яла, буду розшевелюватись. До вашої уваги моє вишите полотно на цій роботі, як воно виглядає. Я знаю, що не дуже гарні тут хрестики, особливо на початку роботи, тут уже трошки ніби гарніші. А де тільки розпочиналася моя робота, я не була впевнена, на яких закріпочках зупинитися, і, відповідно, і хрестики ж такі <laughs> зовсім На деяких закріпочках вони випуклі, на жаль, але я не придаю цьому великого значення. Закутатись у плед, буду продовжувати відшивати вниз, отак лінивою парковочкою. Продовжиться відшиватися крісло, пара від кави, дуже ніжні, дуже ніжні переливи кольорів. Тут ніжні-ніжні, приємно спостерігати за відшивом. Тут і частина всього відшивається, закінчується, і штора буде відшиватися, поки що нічого нового не буде, але ж все одно вже нові, більш чіткіші кольори тут відшиваються, вже щось нове. Відшиється оця частина і далі буде ще цікавіше, вже буде відшиватися дівчина внизу. Саме головне, зустрінемось через мить у наступному включенні. Пішов процес вишивання. Як бачите, я перестала вишивати парковочкою деякий час, але потім все-таки повернулася до неї знову. Як бачите, вишилося вже у мене немало, я до краю дошила і вже буду повертати вліво і йти наверх. Дуже подобається, як у мене виходить. Щодо оце дві клітиночки. Чому я ними сюди залізла? Щось мені здалося, що оце все щось я зовсім якоїсь біди накоїла і, скоріше всього, це я вже пізно ввечері вишивала і боліла вже в мене голова. Лише оці два хрестики неправильно, а так все у мене тут правильно вишито. Це ковдра. А я думала, що тут потрібно, щоб був поручень крісла. Ні, це ковдра вже. Ой, я така рада, вже ковдра почала вишиватися. Уже я ближче і ближче підбираюся до дівчини. Класно. У квітні буду продовжувати вишивати цю роботу, там іще травень у нас є, і, можливо, за весну оця незашита частина у нас зашиється повністю, як я й планувала. А тепер запрошую, хто бажає обрати процес наступного місяця. Чекаю в коментарях ваших голосів. І на цьому все. Мої будні закінчилися. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Дуже дякую вас за увагу. До зустрічі!